Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять шостого червня. Сьогодні уже тисяча двісті дев'ятнадцятий день повномасштабного вторгнення Росії до України. Аби бути готовим до викликів сьогодення, для населення проводять курси базової підготовки до національного спротиву. Зокрема, у Хмельницькому відбувся уже п'ятий випуск цивільних та військових, які опанували або вдосконалили навички, що можуть стати в нагоді через агресора-сусіда. Детальніше про це та про події четверга дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі. Це хмельничанка пані Валентина. Разом із ще двадцятьма дев'ятьма студентами жінка нині закінчила курс базової підготовки до національного спротиву, який проходить в Хмельницькому навчально-тренувальному центрі. Такі навички, каже, хотіла отримати навіть попри те, що у звичному житті працює із маленькими дітьми та нагальної потреби у цьому не було.
Чому сюди прийшла? Напевно, тому що за ці роки війни з нашим агресивним сусідом хотілося бути, відчувати себе більш впевненішою, навчитися, по-перше, володіти зброєю. Навички стрільби і сподобалися найбільше, хоча і медична допомога, домедична допомога, і мінна безпека. Це теж навички, які необхідні.
Разом із Валентиною пройшов базову підготовку й двадцятитрирічний Святослав.
Ми отримали багато різних знань з різних галузей саме військової сфери, такі як тактична медицина, стрільба, мінно-вибухова справа. Щось знав раніше, якісь навички поглибив, щось знав нове.
Розпочав свою роботу центр ще у дві тисячі двадцять третьому. За цей час інструктори зуміли передати свій досвід не одному десятку подолян. До слова, нинішній випуск уже п'ятий.
Нашим сусідам ми всі маємо знати те, що знає військовий. Ми всі маємо вміти боронити себе і свою землю. Ми маємо вміти надавати першу медичну допомогу як собі, так і сусіду, другу брату і таке інше.
Саме навчання триває три з половиною місяці. Впродовж цього часу інструктори з бойовим досвідом навчали стрільби зі зброї, основ тактичної медицини та виживання в екстремальних умовах, мінної безпеки і психології. Та по закінченні учасникам вручили сертифікати про завершення курсу.
Насправді дуже важливий потрібний курс абсолютно для кожного українця. Я впевнений, що кожен чоловік в обов'язковому плані має ці навики мати і ними володіти. Ну і звичайно, що і жінки теж мають частину цих навиків мати і володіти. Вони не обов'язково можуть бути застосовані там в умовах війни, вони можуть бути застосовані в умовах цивільного мирного життя.
Крім цього, в навчально-тренувальному центрі планують запровадити іще два напрямки – це кібербезпека та безпілотні курси. І уже другого липня там чекатимуть на нових студентів. Олена Гула, новини тридцять третій канал.
Вимушений переїзд. Ситуація на Херсонщині й досі напружена. Ворог не припиняє обстріли. Сьогодні вранці артилерія вдарила по житловому кварталі одного з районів Херсона. Проживати у постійній тривозі та терорі агресора неможливо, тож люди з найнеобхіднішими речами покидають область евакуаційними потягами. Черговий такий поїзд прибув вранці на місцевий перон у Хмельницькому. Рятувальники та працівники Українського Червоного Хреста в області допомогли прибулим зійти з потягу, перенести речі. Також херсонцям надали інформаційну підтримку та психологічну допомогу. Безпечні і свідомі канікули. У Кам'янці-Подільському рятувальники та поліцейські провели в міському парку інформаційно-профілактичний захід для дітей. Тут малечі нагадали основні правила безпечної поведінки на дорозі, вдома, біля водойм, а також ознайомили з роботою екстрених служб. Діти мали змогу оглянути службові автомобілі, спецзасоби, приміряти амуніцію та відчути себе справжніми захисниками правопорядку. На завершення заходу всі отримали тематичні пам'ятки та інформаційні матеріали з порадами щодо безпечної поведінки у повсякденному житті. Водойм багато, а от купатись можна не у всіх. Втім, людей не зупиняє це у спекотну погоду. Аби нагадати відпочиваючим про правила безпеки на воді, рятувальники провели рейд стихійними місцями відпочинку поблизу водойм. Фахівці Де Ес Ен Ес закликали людей обирати лише визначені місця для купання, де чергують рятувальники та наявне відповідне рятувальне обладнання. Ба більше, на несанкціонованих водоймах не обладнані спуски та неперевірене дно. Кожен заплив або стрибок у воду в такому місці може стати останнім. Окрему увагу надзвичайники звернули на спілкування з дітьми, вручили застережні листівки і попросили не відвідувати небезпечні водойми, особливо без супроводу дорослих.
Класика просто неба. Під таким поетичним гаслом Хмельницька обласна філармонія проведе завершальний концерт сезону, приурочений до Дня Конституції. Відвідати захід зможуть усі поціновувачі класичної музики, бо ж відбуватиметься дійство на вулиці.
Це проект, в якому артисти, музиканти виходять з звичних, звичних залів, філармоній, виходять до людей. Концерт відбувається в дворику перед філармонією, біля прекрасних, прекрасної колонади. Концерт, де пересічні слухачі, навіть ті, хто просто прогулюється містом, зможуть почути е, прекрасну музику. Дуже така гарна європейська традиція, нікого не таємниця, що такі концерти такого формату відбуваються по всій Європі.
Підготували музиканти для хмельничан чимало цікавого. У репертуарі є як закордонні твори, так і українські.
Це на вулиці буде. Відповідно, ми так і відбирали, що для вулиць щось цікаве таке, особливе, якесь феєричне, наспівне. Є у нас солісти співають, і жіночі голоси, сопрано, і чоловічий голос буде звучати баритон. Також буде звучати патріотична, оскільки це ми до Дня Конституції приурочуємо. Це буде звучати патріотична музика Ростислава Демчишина, Е, українського композитора, звичайно, Україна є, Україна буде.
Ба більше, долучаться до концерту й молоді таланти. Цього разу у рамках одного з проєктів до Хмельницького завітали диригенти, які навчаються у Львові.
Ми запросили четверо відібраних студентів, які дійсно достойні, які дійсно професійні, грамотні вже як студенти, і, і вони дійсно вартують того, щоб працювати з професійним колективом, щоб потім в майбутньому дійсно стати повноцінними, зрілими, повноцінними диригентами.
Вперше приїхав до Хмельницького й молодий диригент Артем Подзюбанчук. Він студент Львівської національної музичної академії. Зізнається, хоч і було маленьке хвилювання, знайшов спільну мову з колективом з перших репетицій.
Це кожен раз, коли приїжджаєш і перед тобою нові люди, новий оркестр, ти не знаєш ніколи, як вони відреагують. І перший день ми починаємо працювати, ми так вже спілкувалися між собою після якби враження від першої репетиції. І ми всі зійшлися на одному, що оркестр надзвичайно гарно реагує, в принципі, на жести, на те, як ти з ним спілкуєшся. І фактично не треба його тащити за собою, бо є насправді різні оркестри.
Я радий, що є така можливість, тому що не народжуються маестрами, професіоналами, ними стають. І я радий, що є така можливість для цих молодих диригентів попрацювати і набратися досвіду з дорослим оркестром. Як особисто працюється? Ну, приємно, бо це молоді люди, хлопці, дівчата, які вчаться, які мають е, талант, які бажають, і вони, ну, як на свій вік, вони демонструють те, що вони розуміють своє бачення. І цікаво завжди з такими молодими людьми працювати.
Відбудеться концерт двадцять сьомого червня о вісімнадцятій нуль нуль у дворику Хмельницької обласної філармонії, де артисти та диригенти обіцяють подарувати хмельничанам та гостям міста захоплюючу подорож у світ класики. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.
Погода на двадцять сьоме червня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, в останній робочий день буде хмарно з проясненням. Вночі без опадів вдень пройде короткочасний дощ та грози. Вітер південно-східний з переходом на північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень пориви сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме десять-п'ятнадцять тепла, вдень двадцять п'ять-тридцять вище нуля. У Хмельницькому вночі очікується дванадцять-чотирнадцять із позначкою плюс, вдень стовпчики термометра покажуть двадцять шість двадцять вісім тепла.
Такими були новини четверга. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті. Ба більше, обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.